Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вечір вівторка став апогеєм масштабної операції ЗСУ у відповідь на систематичні обстріли українських міст, що тривали у травні та червні і забрали життя понад до сотні мирних жителів. Одночасно піднялися рої безпілотників і пішли пуски ракет. Атака тривала кілька годин від вечора до ранку середи, другі основні цілі. За оперативними зведеннями та телеграм-каналами, дві великі московські казарми стали головними об'єктами ураження. Обидві мали статус без резерву і центрів до укомплектування частин, що воювали в Україні. Одна з казарм розташовувалася в Підмосков'ї, інша безпосередньо у межах столиці РФ. Третє, масштаб руйнування втрат, результати ударів, повне знищення кількох корпусів, включаючи спальні приміщення, склади, технічні цехи, сотні загиблих окупантів, багато з яких навіть не встигли вибігти з приміщень. Частина особового складу згоріла живцем під завалами палаючих конструкцій. Очевидці повідомляють про вогонь, що не вщухав до ранку, та вибухи боєприпасів у зруйнованих складах. Четверте, причини удару. Операція була відкритою символічною відповіддю. За кожного українця, вбитого терористами РФ, буде ціна не в прес-релізах, а в реальних жертвах серед військових, які натискали кнопку запуску ракет по мирних містах. Вона мала дві основні цілі: знищення частини резервного особового складу та складів забезпечення, демонстрацію здатності бити по серцю військової машини РФ незалежно від рівня охорони і ППО. П'ята реакція командування РФ станом на ранок середовище російських силовиків. Панічні наради в Генштабі Путіна відкачували вимоги термінового посилення оборони Москви, накази про евакуацію частини особового складу з великих гарнізонів. Жодних офіційних цифр втрат Москва не публікує. Шосте, психологічний ефект. Для росіян удар став найпотужнішим з початку війни прикладом помсти за мирних українців, деморалізацію особового складу, який більше не відчуває безпеки навіть у центрі імперії. Для України важливий моральний акт відплати і підтвердження здатності діяти асиметрично. Сьоме, аналітика і оцінка, тактичні наслідки виведення з ладу сотень бойовиків і резервістів, ускладнення мобілізаційних процесів, стратегічні наслідки. Кремль змушений переглядати концепцію безпечних тилових баз, психологічні наслідки, чіткий сигнал: атаки по мирних українцях не залишаться без відплати. Восьме, висновок. Ніч і ранок середи довели: російський режим не зможе сховати війну за фасадом спокійної Москви. За кожен терор проти цивільних Україна завдасть удару, який зламає міф про недоторканність окупантів. Ті, хто наживається на війні, більше не спатимуть спокійно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.